Всім привіт! Як же вибрати ноутбук для ваших конкретних потреб? Коли ви приходите у фізичний чи онлайн-магазин, одразу постає питання, який ноутбук вибрати, щоб не помилитись з вибором і не переплатити за зайві непотрібні вам характеристики. Звичайно, ви можете просто звернутися до менеджера, який допоможе вам з вибором, а можете спробувати розібратись самі, просто враховуючи декілька факторів, які ви почуєте у цьому відео. Отже, якщо ви не графічний дизайнер, ви не потребуєте роботи з потужними графічними програмами, ви не геймер, ви не цікавитесь відеоіграми, вам не потрібно переплачувати 10 чи 15 тисяч за дискретну відеокарту. Буде достатньо звичайного ноутбука на базі i3, i5 чи i7 процесора новіших поколінь. Зверніть увагу, що вам потрібна буде оперативна пам'ять від 4 ГБ. В нашому магазині подібні ноутбуки можна придбати у діапазоні 10, 15, 20 тисяч гривень. Це буде потужний, швидкий ноутбук. Додатково можна замовити до нього мишку, наклейки на клавіатуру, гравіювання клавіатури, коврик під мишку, сумку, встановлення Windows. Додатково можна оформити гарантію від 6 місяців. Звертайтесь до нас за найякіснішими, найшвидкішими ноутбуками в Україні.